Вітаю, друзі! В ефірі інформаційний випуск програми «Кам'янецькі новини». В студії для вас працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. Хто має оголосити рішення територіальної виборчої комісії на засіданні сесії міської ради, яке дозволить новообраним депутатам скласти присягу? На запит групи депутатів міська Т В К надала роз'яснення. дванадцятого червня міська територіальна виборча комісія зареєструвала заяви Юлії Сабат та Олександра Гордійчука, які вважаються обраними депутатами міської ради замість Олени Солодковської та Олесі Понятовської. Однопартійці встигли навіть привітати колег. Новообраним депутатам потрібно ще скласти присягу, а зробити це можна лише після того, як відповідне рішення Т В К буде оголошене на пленарному засіданні. Нагадаю, ця норма виборчого законодавства у частині «Хто саме має зробити таке оголошення» викликала дискусію у членів територіальної виборчої комісії. Але одноголосно ухваленою постановою територіальна виборча комісія уповноважила на це голову комісії Сергія Гораша. Цитую: «Встановити, що повноваження депутатів Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області набуваються Гордійчуком Олександром Васильовичем та Сабат Юлією Вікторівною виключно після оголошення даної постанови головою Кам'янець-Подільської Т В К Кам'янець-Подільського району Хмельницької області на пленарному засіданні Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області». Кінець цитати.
Незважаючи на те, що засідання проходило з дискусіями, тобто кожен там з членів висловлював свою думку з цього питання, але в кінцевому результаті рішення було прийнято одноголосно. Всі члени проголосували за, за те, що рішення щодо депутатів має бути оголошено на сесії саме головою територіальної виборчої комісії.
Щодо підстав та строків виникнення повноважень депутата Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, обраного, зареєстрованого замість депутата, який вибув, група депутатів міської ради звернулась за роз'ясненням до Т В К. Керуючись виборчим кодексом, а також законами про статус депутатів місцевих рад та про місцеве самоврядування в Україні, комісія надала відповідь.
Зараз у нас позавиборчий процес і в країні у нас військовий стан. Звичайно, що депутати мають деякі сумніви щодо того, як правильно буде оголошувати депутатів на, на сесії міської ради. Законом України про місцеве самоврядування, законом України про статус місцевих депутатів та також Виборчим кодексом передбачено, що даним повноваженням наділений саме голова територіальної виборчої комісії.
Якщо оголошення тексту постанови Т В К відбудеться всупереч її змісту, то такі дії можуть бути оскаржені в судовому порядку.
Якщо буде така ситуація, що, можливо, хтось з членів буде оголошувати дане рішення. Ця дія не відповідає вимогам діючого законодавства і може бути оскаржена в судовому порядку.
Вся Україна сьогодні допомагає Херсону. Тисячі тонн вантажу уже прибули до місця призначення, у тому числі з Кам'янця-Подільського. Після підриву Каховської ГЕС у Кам'янці-Подільському було оголошено про збір допомоги для постраждалих. За тиждень кам'янчани зібрали близько п'яти тисяч кілограмів гуманітарної допомоги. До Центру культури і мистецтв «Розмай» мешканці всієї територіальної громади, громадські організації та трудові колективи везли питну воду, продукти харчування, довготривалого зберігання, засоби гігієни тощо. Першу партію вантажу уже доставили до місця призначення. Окремо допомогу збирала релігійна громада Православної церкви України, а саме військовий капелан, благочинний першого Кам'янець-Подільського округу Хмельницької єпархії Православної церкви України Олександр Цісар. До Петропавлівської парафії долучились Свято-Пантелеймонівська парафія села Гуменці, Свято-Михайлівська парафія села Колебаївка та громадська організація «Військові капелани Кам'янеччини». Про доставку допомоги постраждалим Олександр Цісар відзвітував на своїй сторінці у Фейсбуці.
Це вам допомога від Хмельниччини, з Кам'янця-Подільського.
Ми так добре знаємо Кам'янець-Подільський, це для нас не нове.
Херсонщина знає Кам'янець-Подільський. Хай Бог допомагає вам.
Кам'янцю-Подільському вітання, там моя сестра живе.
Обов'язково.
На ліквідацію наслідків підриву Каховської ГЕС з Кам'янця-Подільського відрядили групу працівників комунальних підприємств. Також на офіційній сторінці міської ради написано, цитую, «Нещодавно з міського бюджету було перераховано мільйон гривень Херсону». Кінець цитати. Така фінансова допомога дійсно була, але депутати голосували за це ще на початку дві тисячі двадцять третього року. Від моменту підриву Каховської ГЕС до сьогодні Михайло Посітко сесію не скликав. Можливо, на черговому пленарному засіданні питання фінансової допомоги постраждалим знову включать до порядку денного. Депутат Кам'янець-Подільської районної ради, який не задекларував майно на півтора мільйона гривень, програв апеляційний суд і має сплатити штраф. Вирок суду першої інстанції в апеляційному суді відстояла прокуратура. Пабліки одразу ідентифікували, про кого йдеться, і поряд з інформацією, взятою з офіційного сайту прокуратури, розмістили фото депутата. Це свободівець Володимир Постовий. Хмельницьким апеляційним судом залишено без змін вирок Кам'янець-Подільського міськрайонного суду, яким депутата районної ради визнано винним у декларуванні недостовірної інформації. Стороною обвинувачення у суді доведено, що він не вніс до щорічної декларації за дві тисячі двадцятий рік майна на суму понад півтора мільйона гривень. Інформація про судову справу є у відкритому доступі. Суд першої інстанції призначив Володимиру Постовому покарання у вигляді п'ятдесят однієї тисячі гривень штрафу з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій органів місцевого самоврядування на один рік.
Засуджений оскаржив вирок в апеляції, однак апеляційний суд відхилив усі доводи сторони захисту. Відтак рішення набуло чинності, тож Володимир Постовий має сплатити штраф і написати заяву про складання депутатського мандата. Молодий вінницький співак Голубенко у Кам'янці-Подільському із першим сольним концертом. У його творчому доробку кавери на відомі українські композиції та власні твори. Він експериментує з жанрами та завойовує соцмережі своїми треками. Більше про себе розказав нашій знімальній групі. Ну, розкажи, як давно ти почав мріяти про велику сцену?
А, насправді, напевно, ще зовсім з дитинства. Е, ну і, в принципі, зі сценою я познайомився ще в такому дуже юному віці, тому що ходив в музичну школу, е, ось в класі академічного вокалу, і часто доводилось виступати. Це все мені дуже подобалось, і вже, напевно, роки два назад з'явилися думки, щоб е, конкретно займатися тим, щоб зі своїми піснями виступати. І я просто бачив, як це роблять інші артисти, і думаю, наскільки це круто, коли весь зал співає там твою пісню. Ось саме через це був дуже замотивований в цьому.
Хто пише для тебе слова і музику?
Все роблю я е, вдома, частіше всього записую, пишу текст, е, музику, зводжу це все. Ось тому весь такий музичний продакшн на мені.
Коли з'явилась ідея відзняти перший кліп і де ти його знімав?
Е, перший кліп ми знімали на пісню кавер. Це був кавер на е, Скрябіна «Мовчати». Ось е, ідея з'явилася тоді, коли побачили, що в Тіктоці пісня почала набирати такі оберти, людям дуже сподобалось, і ми вирішили, що будемо випускати, але не на всі майданчики, на YouTube. Ось, і треба було зняти якусь роботу. Ми познайомилися з таким дуже класним вінницьким режисером і так на ініціативі зняли не дуже складну, але класну роботу, яка дуже добре себе показала і набрала е, хорошу кількість переглядів.
Скільки можеш сказати, згадати?
А, мені здається, два мільйони на даний час є.
У тебе є досить цікаві кліпи, пов'язані з автомобілями, технікою. Чому? Е, така любов до автотехніки чи просто є така можливість з'явилась?
Е, насправді і можливість з'явилася, і, в принципі, це дуже прикольно інколи виглядає в кадрі, в контексті. Ось, е, немає якоїсь такої конкретної думки, що ось хочу їх, але ось ми знімали кліп у Вінниці, частіше всього, тому що я звідти, і у нас там є багато досить цікавих локацій, пов'язаних з якимись ретро-автомобілями, з такою ретро-технікою, і вирішили скористатися цією можливістю.
Угу. Хто допомагає тобі зі сценічним образом? От є хтось, хто...
Е, Та ні, в принципі, з більшої частини все сам. Ось, е, допомагаю, от хіба що от з кліпами, наприклад, ми знімаємо з такою невеличкою вже командою, яка створилася у нас е, по нашим знайомствам. І, а загалом з музикою, з усім цим я стараюсь.
А буває щось таке, що тобі от кажуть там режисери, або хтось тобі підказує, що ну не так має бути в кадрі, а ти з цим не погоджуєшся.
Е, буває, але зазвичай я стараюся приймати це і якби довіряти вже людям, які цим займаються, щоб е, не було якихось непорозумінь, і нехай це роблять от професіонали зазвичай так.
Ну, не секрет, що для розкрутки все-таки потрібна фінансова підтримка. От від кого ти її отримуєш?
Ну, насправді зараз такої серйозної фінансової підтримки немає, і, в принципі, все, що доводиться робити, воно якось е, відбувається так на ініціативі, з хорошими знайомствами. Ось, е, і якось так намагаємось працювати.
Насправді сьогодні у соцмережах ну не так багато про тебе є інформації, хотілося б дізнатись більше. Де проживають і ким працюють твої батьки, можеш сказати?
Батьки, ну, разом зі мною проживають в місті Вінниця. Мама в мене бухгалтер, а тато приватний підприємець.
Тобто ти в родині поки єдиний, хто так серйозно почав займатися музикою? Чи, можливо, є ще брати, сестри?
А, Є сестра, але вона так, е, ну, не, не дуже проявляє інтерес до музики. І, в принципі, у нас в родині завжди з музикою було щось пов'язане. Е, Батьки в молодості, скажімо так, е, співали у хорі. Ось, і так це трошки мені передалось, така цікавість, тому е, якась, якийсь зв'язок з музикою у нас завжди був в сім'ї.
Ти експериментуєш поки що з жанрами. Тобі який все-таки ближчий до душі?
Е, напевно, зараз це переважає поп-жанр, е, такий поп-стиль музики, але я зазвичай е, слухаю і люблю робити також е, щось наближене до хіп-хопу, е, до якоїсь інді-музики. Е, але на даний час переважає все-таки поп.
Є щось таке, що надихає тебе на написання музики, слів?
Е, так, зазвичай це події з життя. Ось, е, дуже часто над цим думаю, що мене насправді надихає, і е, всі мої пісні здебільшого надихнуті якимись реальними подіями, особистими переживаннями, е, тим, що я бачив, тим, що я відчував, і це я вкладаю зазвичай в пісні.
Ну, завжди е, всіх цікавить особисте. Можливо, трошки привідкриєш завісу. У тебе є друга половинка? Якщо так, то хто вона?
Е, на даний час немає. Е, так, моє серце вільне.
Тобто твоє серце вільне?
Е, зараз, в принципі, Я ось так сам роблю музику, сам цим всім надихаюсь.
Окрім того, щоб бути співаком, ти ще плануєш здобувати якусь спеціальність?
Насправді не думав над цим серйозно, тому що зараз е, така от у мене діяльність, е, все розвивається, і люди слухають, е, мені це подобається. І, в принципі, е, слава Богу, не було такої думки, що треба ще чимось займатися, е, але думаю, що все можливо, але сподіваюся, що музика так і далі буде мене надихати і дарувати такі емоції, як зараз, і я буду дарувати їх людям.
На сьогодні ти десь навчаєшся?
Я нещодавно закінчив школу, одинадцятий клас, і так, ну, якщо це можна так сказати, нормально.
Тести здав успішно?
І скоро буду вже думати над поступленням в вузи.
Вступати будеш, і це буде вуз, пов'язаний з музикою.
Так, так, скоріше всього, так.
Ну, насправді ти в житті обираєш не дуже легкий шлях, тому що е, шлях шоу-бізнесу, він такий, ну, жорсткий досить. Ти вже трошки відчув це на собі, ні?
Напевно, така конкуренція є скрізь, і тут так само. Зараз з'являється дуже багато нових артистів, і е, артисти, які вже давно на сцені, також себе показують. Але так само є дуже хороша підтримка зараз української музики, і я дуже радий, що знаходяться нові артисти, можна з ними колаборувати, можна робити щось своє унікальне, і люди це підтримують, якщо це класний, якісний продукт.
Угу.
Тому працюємо і намагаємося не звертати уваги на якісь труднощі.
Насправді, якби парадоксально це не звучало, виходить, що війна трошки згуртувала український шоу-бізнес, то, мабуть, на сьогодні трошки легше пробитись молодому співакові.
Ну, в якомусь сенсі так, я думаю, що так, тому що, як я вже казав, люди зараз в пошуках українського і є підтримка на український контент. Деякі музиканти цим користуються, не в дуже такому хорошому ключі, а деякі навпаки, ось намагаються робити якісний український продукт, і люди це відчувають, люди це підтримують.
Це твій перший сольний тур містами України?
Так, так, зараз розпочався мій перший дебютний тур.
Скільки міст плануєш об'їхати? Ти вже, вже ж є плани якісь, правильно?
На даний час у нас дев'ять міст, але ще будуть додаватися, ще є плани на нові міста і багато коментарів пишуть люди, де чекають, ось тому ще список буде поповнюватися.
Угу. А за кордон також плануєш їхати? От планувати якийсь такий великий закордонний тур? Чи для цього потрібно великі кошти, чи щось ще інше? Чого не вистачає?
Скажу так, що, мабуть, спочатку треба об'їхати Україну, показати себе круто тут, відчути цю енергію від українців, які знаходяться безпосередньо тут, і а далі можна і планувати і за кордон.
Є пісня якась, яка звучить практично на кожному твоєму концерті, або, ну, улюблена твоя якась пісня?
Е, В принципі, на концерті я виконую більшість своїх пісень, і на даний час моя улюблена пісня – це, напевно, «Дотики». Вона дуже класно е, відчувається з людьми, е, всі дуже підхоплюють приспів, і пісня сама по собі дуже енергійна. Е, ось, але насправді більшість пісень так.
Е, от зал відчуваєш? І страх перед сценою є? Чи вже немає?
Е, ну, напевно, я б не назвав це страхом. Є якісь хвилювання, так, відчувається навіть якась відповідальність за те, щоб все пройшло класно, щоб люди вийшли задоволені, з крутими спогадами, з крутими емоціями.
Хвилювання просто.
Зазвичай це так і відбувається, але все-таки все одно є якісь таке переживання. Але воно дуже швидко зникає в процесі виступу, коли якраз таки ти вже взаємодієш з людьми і е, відчуваєш, що у вас є якась взаємна підтримка.
Угу. Можеш пригадати якийсь момент, коли було, можливо, там якесь найбільше розчарування під час концерту?
Е,
Чи, чи дай Боже, такого не було поки що?
ну, поки що так, навіть от складно пригадати. Е, сподіваюсь, що такого і не буде. Ось, поки що, поки що все не доводилось таким.
А тоді, навпаки, якийсь такий, ну, найбільш вдалий, найбільш кульмінаційний момент. Або якийсь такий концерт був, або момент якийсь був під час концерту. Щось, можливо, тебе вразило найбільше або здивувало.
Напевно, такий дуже запам'ятовуючийся момент, який от стався е, буквально два дні тому на моєму концерті. Е, Після концерту, коли ми фотографувалися, дівчинка сказала, що мої пісні врятували її від самогубства. І це дуже чути несподівано і в якомусь плані приємно, і ти розумієш, що справді твоя діяльність допомагає комусь.
Насправді це прекрасно, що твої пісні рятують життя. Зараз війна, і тому актуальне питання є збір коштів на Збройні Сили України. І ці кошти також рятують життя. Ти під час своїх концертів теж оголошуєш такий збір.
Так, так, намагаємося робити аукціони. Дуже часто це так і відбувається. Розігруємо якісь свої знакові предмети, там мерч або щось інше, аби підтримати Збройні сили і коштами безпосередньо. Тому так, своїми силами намагаємося підтримувати.
А можеш сказати на сьогодні, скільки вже було зібрано, або найбільшу суму, за яку там продали якийсь предмет на...
Ну, ось на попередньому концерті на аукціоні вдалося продати мерч за чотирнадцять тисяч гривень. На даний час ми вже зібрали, з зібраних коштів придбали автомобілі. І надалі плануємо збирати кошти на потреби. До нас, якщо звертаються якісь підрозділи, ми зазвичай звертаємо на це увагу і допомагаємо всім, хто потребує цього.
Ти постійно говориш «ми», я так розумію, це ти і твоя команда. Хто у твоїй команді?
Е, ну так, це така невеличка команда, е, яка зібралася ось за такий період. Е, це, в принципі, люди, які давно допомагають мені якимись, можливо, не дуже великими речами, а інколи дуже такому значному ключі. І у мене є менеджер, є людина, яка допомагає з цим всім, з релізами, е, щоб це все правильно зробити. Ну і зйомочна команда, як я вже казав, яка у Вінниці в мене так організувалася, і ці люди дуже часто допомагають мені з організаційними питаннями.
Ну, прекрасно, ми бажаємо тобі творчих успіхів і е, наостанок традиційне питання. Ти вперше в Кам'янці-Подільському?
Так, вперше і встиг.
Місто трошки побачив чи не встиг?
І я дуже радий цьому. Вчора був такий трошки розгрузочний день. Ми походили по місту і ось можу сказати, що дуже гарно. Я вперше тут і е, дуже задоволений, що я сюди приїхав.
Ну, ми бажаємо тобі, аби ти підкорив велику сцену і не лише в Україні, приїздив до Кам'янця-Подільського частіше, уже досить відомим. Ну і всіх успіхів тобі.
Дякую, дуже дякую вам.
А це була вся інформація на сьогодні. Над випуском працювали Інна Дорога та Олексій Абросімов. Ми прощаємось з вами до наступної зустрічі.